Вітаю вас, друзі, на каналі Newsroom. Поки що немає ознак, що Сполучені Штати Америки погодяться. Головна умова для миру в Україні. Про це поговоримо більш детальніше у цьому відео. Ну а ви поки напишіть в коментарях, звідки ви бачите це відео, з якого куточку світу чи з якого куточка України. Нам буде дуже цікаво. Прийдешнє повернення Дональда Трампа в Білий дім посилило надії на новий поштовх до встановлення миру у цьому дві тисячі двадцять п'ятому році. Американський лідер має намір домагатися укладення угоди, щоб покласти край вторгненню Росії в Україну. Хоча точний характер мирного плану Трампа поки що невідомий, очікується, що він включатиме значні територіальні поступки з боку України. Тим часом позиція України на переговорах уже прояснюється, хоча українські офіційні особи продовжують виключати можливість офіційного поступання землями Москві, у Києві, схоже, дедалі більше усвідомлюють, що повне звільнення країни поки що не під силу з військового погляду. Натомість Україна почала демонструвати готовність до тимчасового компромісу з територіальних питань, наголошуючи при цьому на винятковій важливості гарантій безпеки. Президент України Володимир Зеленський використав свою першу зустріч із Трампом після президентських виборів у США, щоб акцентувати увагу на необхідності надійних безпекових зобов'язань за будь-якого врегулювання шляхом переговорів. Під час тристоронньої бесіди з Дональдом Трампом і президентом Франції Еммануелем Макроном у грудні двадцять четвертого року український лідер, як повідомляється, наголосив, що одного припинення вогню буде недостатньо для закінчення війни з Росією. Зеленський та інші високопоставлені українські чиновники неодноразово повторювали цю позицію останніми тижнями, висловлюючи свою готовність шукати дипломатичне рішення, наполягаючи при цьому, що його мають супроводжувати надійні довгострокові гарантії безпеки, які допоможуть запобігти повторенню нинішнього російського вторгнення. По суті, позицію України можна сформулювати так: немає миру без безпеки, але поки не ясно, на які гарантії безпеки може реально розраховувати Україна. Українські офіційні особи продовжують наполягати на вступі до НАТО, яке розглядають у Києві як найнадійніший засіб стримування майбутньої російської агресії. Однак провідні члени НАТО, включно зі США та Німеччиною, як і раніше, не хочуть направляти запрошення Україні через побоювання з приводу можливості прямого зіткнення між Альянсом і Росією. Двосторонні пакти безпеки могли б стати виходом із цього глухого кута, але будь-які угоди мають містити тверді зобов'язання щодо захисту України від нового російського вторгнення. На початку двадцять п'ятого року Зеленський заявив, що гарантії безпеки такого ж типу будуть ефективними тільки в тому разі, якщо їх нададуть саме США. Поки що немає жодних ознак того, що Сполучені Штати або інші ключові союзники готові піти на такий серйозний крок. Передбачається, що наразі також тривають попередні переговори про можливе розгортання багатонаціональних миротворчих сил для спостереження за припиненням вогню між Росією та Україною. Причому низка європейських країн можуть надати свої війська. Такий підхід міг би тимчасово знизити ймовірність відновлення повномасштабних бойових дій. Однак скептики стверджують, що такі сили буде складно утримувати і вони не слугуватимуть довгостроковим вирішенням проблеми російської загрози.
Дехто вважає, що за відсутністю правдоподібної миротворчої операції західні партнери України могли б забезпечити життєздатний мир, пообіцявши різко збільшити військову підтримку і надавши країні достатню кількість озброєнь для стримування Москви. Однак із огляду на регулярні затримки і постійні перебої з постачанням західної військової допомоги під час нинішньої війни цей варіант навряд чи задовольнить Київ або переконає Кремль відмовитися від планів повного завойовування України. Зараз, коли всі сторони дедалі більше визнають необхідність територіальних поступок, розв'язання довгострокової проблеми безпеки, схоже, стане головною перешкодою на шляху до завершення найбільшої європейської війни від часів Другої світової війни. Справді, якщо не вдасться задовільно розв'язати безпекові проблеми України, мирна угода навряд чи буде досягнута взагалі. Українці прекрасно розуміють, що президент Росії Володимир Путін, як і раніше, повністю відданий своїй кінцевій меті – покінчити з незалежністю України і повністю стерти українську національну ідентичність. Той факт, що Путін наполягає на тому, щоб Україна залишалася нейтральною і роззброєною, розглядають у Києві як явне свідчення того, що він не зацікавлений у життєздатній мирній угоді та має намір відновити своє вторгнення, щойно отримає можливість переозброїтися. Вони також розуміють, що будь-яке припинення вогню без надійних гарантій безпеки залишить їхню країну в нестійкому становищі у військовому, економічному та геополітичному плані. За таких умов Україна не зможе залучити міжнародні інвестиції, необхідні для відновлення країни, а мільйони українців, які втекли від російського вторгнення у двадцять другому році, навряд чи повернуться. Ослаблена, деморалізована, знелюднена Україна, яка перебуває в міжнародній ізоляції, не зможе протистояти новому наступу Росії. Якщо Україні не буде запропоновано довгострокових зобов'язань щодо забезпечення безпеки, багато українців можуть неохоче дійти висновку, що розумніше продовжувати боротьбу зараз, ніж погоджуватися на умови, що будуть рівносильні смертному вироку для країни. Якщо їхні західні партнери дадуть відповідь скороченням військової підтримки, перспективи України стануть украй туманними. Це буде не менш небезпечно для Європи, яка зіткнеться з перспективою України, що розвалюється, і Росії, що відроджується. Усього цього можна уникнути, якщо західні лідери нададуть Україні непробивні гарантії безпеки, здатні стримати Путіна і запобігти подальшій російській агресії. Однак для цього потрібні рішуче лідерство та політична мужність, яких у західних столицях бракує від моменту початку російського вторгнення майже три роки тому. Ось така інформація, друзі, станом на зараз. Дякую всім за довіру. По бажанню поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Також ви завжди можете підтримати нас фінансово, посилання в описі до кожного відео на каналі. Кожна ваша гривня працює на розвиток каналу. Слава Україні, слава силам оборони. Дякую всім за довіру та побачимось тут на newsroom.